Чому Т Ц К та С П разом з П Ц У кошмарять не тільки віруючих, а простих пересічних громадян? Їхня мета – це тиранія гірше, ніж у Третьому рейху та сталінському режимі в цілому. Вони будують новий неорежим, посткомуністичний, бандитський в Україні в цілому. Тому використовують П Ц У як секту. Це вже відбувалося в Росії за часів Путіна, коли кримінал зрісся з Р П Ц та Путіним в цілому. Те ж саме зробив і Порошенко, коли утворив так звану П Ц У, щоб віджимати храми, а потім відправляти на забій патріотів. Ось така моя юридична думка та позиція стосовно того, що Р П Ц та П Ц У – це одна й та сама філія, їхні методи однакові, вони нічим не відрізняються. Тому вони ще й діють однаково. Дивіться, П Ц У разом з Т Ц К та С П вас будуть виловлювати. І особливо віруючих. Подумайте, в які ви храми будете ходити. Якось так. Підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду. Слава Україні!